Робота гуманітарного штабу Ріната Ахметова заблокована на непідконтрольній Україні території. Штаб не має доступу до розподільчого центру гуманітарної допомоги на Донбас-арені. Всі пункти заблоковані. Видача продуктових наборів для сотень тисяч людей похилого віку, інвалідів, багатодітних сімей зупинена. У зв'язку із цим штаб виступив із заявою.
Перешкоджання роботі гуманітарного штабу – це загроза життю мирних жителів Донбасу, які стали заручниками збройного конфлікту і у двадцять першому столітті в центрі Європи опинилися на межі виживання. Для багатьох із них продуктові набори гуманітарного штабу – одне з головних, а іноді єдине джерело існування. Допомога штабу Ріната Ахметова є найбільшою в регіоні і за два з половиною роки врятувала життя понад одного мільйона людей. Блокування гуманітарної допомоги суперечить нормам міжнародного права і може призвести до гуманітарної катастрофи, масштаби якої будуть безпрецедентними. Головна мета штабу Ріната Ахметова – допомогти вижити мирним жителям Донбасу. Тому наша робота буде продовжена на підконтрольній Україні території уздовж лінії зіткнення у так званій сірій зоні. Ми готові відновити роботу на непідконтрольній території, щойно розподільний центр і пункти видавання будуть розблоковані. Гуманітарний штаб Ріната Ахметова звертається до спеціальної моніторингової місії О Б С Є в Україні, до моніторингової місії О О Н із прав людини в Україні, до підгрупи з гуманітарних питань контактної групи з мирного врегулювання ситуації на Донбасі. З проханням негайно звернути увагу на гуманітарну ситуацію на Донбасі і ситуацію з порушення прав людини.